Які тільки історії не чує українська Феміда у судових залах.
Перейшовши за каси, значить, мене наздогнала ззаді Майборода Вікторія Марківна, почала шарпати за одежу, бити руками по голові, ззаді.
І хто тільки не стає героями цих історій – бізнесмени, депутати, високопосадовці, від тюрми і суми, як то кажуть. Та непересічні люди добре знають, головне – вперто гнути свою лінію і тягнути, тягнути. А там, гляди, правосуддя візьме і повернеться у потрібний бік.
Мені не зрозуміло, що це обвинувачення містить фразу в умисному завданні побоїв і інше, які завдали фізичного болю. Я побоїв ніяких не наносила.
Журналістське розслідування «Кулак чиновниці». Дивіться у вівторок о 19:45 та 21:45 на 12 каналі.